Вітання, любі друзі! Знімаю коротке відео, щоб показати кілька нових магічних артефактів, які зараз є в наявності і можуть бути вашими, якщо вони вам потрібні, якщо вони вам подобаються. Чотири лише ляльки, шаманські ляльки-помічниці мої, цього разу інші, геть особливі, дві такі червоні. Оця перша, дивіться, з червоного оксамиту. Так, ближче покажу. Так. От така друга, так само оксамитова, червона. Дві ляльки з Йотунхейму, з півночі, з снігового Йотунхейму. В кожній зашита магічна речовина всередині. Їх можна сушити, можна чистити сухою чисткою, прати не бажано. Дивіться, це перша, це друга. Такі дуже щільні, дуже класні. Шаманські ляльки, як ви знаєте, виконують ваші бажання шляхом накопичення енергії ваших бажань і спрямовування вашої цієї енергії в оптимальний час, в оптимальних обставинах до мети. І допомагають вам взагалі в здійсненні вашого вибору, в здійсненні вашого щасливого шляху. Ляльки-помічниці. Більш детально про них можна подивитися у мене на YouTube. І ще є такі нові артефакти, такі нові мішечки. Дивіться, він такий хутряний з штучного хутра ззовні. Всередині оцей рожевий. Є ще такий білий всередині червоний. Так, зараз покажу. Червоний. Є чорний. Всередині він такого бускового кольору. Зараз, де, де це тут? Так, я не знаю, чи видно, не видно, колір всередині такий а, яскраво-фіолетовий чи бусковий. Що за мішечки? Для чого? Мішечок, в який ви вкладаєте щось, від чого ви хотіли би позбутися, для перетравлення його на щось корисне, позитивне. Тобто пишете на папері, вкладаєте сюди, залишаєте на ніч, вкладаєте отак пальцями, І за ніч воно перетворюється на корисне, і потім цей папірчик можна спалити після цієї ночі, коли воно вже перетворилося. Тобто це така, такий мішечок трансформації, мішечок здійснення бажань. Або можна вкладати сюди ваші бажання, які ви хочете, щоб здійснювалися. Так само пишете ваше бажання, вкладаєте, малюєте якийсь символ там, можливо, промовляєте, що це є ваше бажання, залишайте на певний час, на який час залишати можете діагностувати інструментально, наприклад, в рун запитувати. Кажете, хай буде так. І потім, коли е, цей час воно там пролежало, цю ніч, або, можливо, там дві ночі, або якось по-інакшому ви це відчуєте. Або можна вкладати на довгий час. Запитайте, як краще працюватиме саме для вас. Їх таких лише три в наявності, от з рожевою серединкою, з червоною і один є чорний з фіолетовою серединкою. Якщо вам цікаво, пишіть, і якщо потрібна допомога, як з ними працювати додатково, ще я вам розповім і можна буде поспілкуватися зі мною. Ну і ще роблю зараз недороблені ще, отакі будуть рукавички чаклунські для луки. Вдягаються, зараз вдягну, на робочу вашу руку, на праву, наприклад. Ще не дороблено, ще дороблю, ну, власне, для здійснення чаклунства. Ось така історія. Такі артефакти, дивіться, і якщо є запитання, будь ласка, пишіть.